Друзі, усім привіт! Нагадуємо, що у нас є в продажі Land Rover Discovery Sport дві тисячі шістнадцятий рік випуску, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль в ідеальному стані, без підфарбувань, двісті п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу, на новій літній резині, весь обслужений, масла, фільтра, ремні, ролики, все замінено. Автомобіль в ідеальному стані. Жодних нарікань по авто немає. Молодіжний, стильний, чорний на чорному. Так, як повинен виглядати сучасний новий автомобіль. По кузову жодних затертостей, жодних подряпин, фари у нас максимальні, автоматичне ближнє дальнє світло. Салон також в ідеальному стані, без потертостей, безключовий доступ присутній. Мультикермо, склопідіймачі перед-зад, блокування задніх дверей, клімат-контроль, навігація. Абсолютно ідеальне авто. Задній ряд сидінь в ідеальному стані. Абсолютно. Автомобіль заводиться, жодних помилочок немає в нас. Зараз вам покажу. Кондиціонер заправлений, все працює. Вибір режим їзди. двісті п'ятдесят сім тисяч сто сімдесят чотири тисячі рідного провіреного пробігу. Також у нас є е, слідкування за полосами, відкриття е, багажника. Мотор працює без нарікань, абсолютно. Ось так він виглядає. Можливо, когось зацікавить таке авто, телефонуйте нам. Всім гарного дня і до побачення.